Відкрити завдання Google класу та у розділі «Ваша робота» відкрити файл з заготовленими таблицями. У цих таблицях вже присутній зміст, необхідне оформлення. Наша задача налаштувати умовне форматування, тобто в залежності від змісту клітинок, значень клітинок, відбуватиметься зафарбування цієї клітинки різним кольором. У першій таблиці необхідно зробити ось таке форматування. Якщо значення оцінок суддів більше за 8, зафарбувати клітинку одним кольором, якщо діапазон оцінки від 4 до 8 другим кольором, і якщо менше за 4 третім кольором. Як це зробити? Виділяємо діапазон з оцінками суддів, так, тільки оцінки суддів. Далі вгорі натискаємо А з рисочками режим редагування змісту і в розділі «Текст» знаходимо пункт «Умовне форматування». Тепер обираємо правило, що, бачите, тут багато різних правил, нам потрібно правило більш ніж 8, то стиль форматування нам Google таблиці пропонують ось такі 6 варіантів, ми можемо налаштувати свій користувацький. Наприклад, нехай буде, якщо більше 8, нехай буде, ну, ось такого червоного кольору. Так, і можна зробити напівжирний шрифт, можна змінити колір. Так, за власним смаком можете це зробити. Далі знизу натискаємо «Зберегти і додати нове». Тут обираємо вже правило між діапазоном 4 і 8. І стиль обираємо, давайте виберемо вже ось такий помаранчевий. Так, тепер знову натискаємо «Зберегти і додати нове». І тепер буде менш ніж за 4. І діапазон, давайте візьмемо якийсь такий жовтенький, бліденький. Все, тепер згори натискаємо «Зберегти» і бачимо три наших правила: більше за 8, між 4 і 8 і менш ніж за 4. Якщо ви раптом додали зайвих умов, ви можете натиснути кошик і видалити. Якщо навпаки немає того, який треба, натискаєте вгорі «Додати» і додаєте той діапазон, який потрібний. І ось, бачите, оцінки зафарбувалися, комірки з оцінками суддів зафарбувалися відповідно тих умов, які ми наклали. Якщо ми будемо змінювати значення, то буде змінюватися автоматично колір клітиночки у той, який відповідає значенню, яке ми налаштували. Так, це перша табличка. Друга табличка — магазин. Тут необхідно, відповідно до вибраних режимів таблиці, зробити умовне форматування. Налаштуємо режими перемикання між режимами таблиці. Ось тут, де індикатори таблиці, налаштуємо випадаючий список. Угорі натискаємо три крапочки і обираємо розділ «Перевірка даних». Будемо створювати за критерієм список елементів, додавати 4 значення для відображення таблиці. Перше значення — це буде товар у наявності. Так, далі товар закінчується. Далі буде дата споживання. І четверта — це загальний вигляд таблиці. Все, натискаємо згорі «Зберегти». Тепер ми маємо з вами список, який з'являється при натисканні на комірку. Бачите, натискаємо на комірку і з'являється список товару наявності. Так, далі дата споживання і загальний вигляд. Всі режими будуть налаштовані зараз відповідно до цих умов форматування. І ще нам необхідно таки зробити підготовче налаштування, встановити автоматичну дату на сьогоднішню дату, тобто поточну дату. Це робиться за допомогою функції today. І в дужках дужки треба залишити порожніми. І автоматично вставляється сьогоднішня дата. Далі вибираємо діапазон без шапочки, без назви. Тобто ось там, де діапазон B7, F12. Вгорі натискаємо А з рисочками, режим редагування змісту і умовне форматування налаштовуємо. Перше, це необхідно для режиму товар у наявності порівнювати наявність товару. Якщо більше товар наявності за 10, то буде зафарбовуватися відповідний рядочок, відповідний продукт зеленим кольором. Отже, налаштовуємо Користувацький формат — це спеціальна формула, користувацька формула. Формула записується зі знака дорівнює. Далі, для того, щоб були задіяні всі комірки, ми використовуємо функцію AND. І далі необхідно також у формулі використовувати абсолютні та мішані посилання. Тобто, якщо ми будемо брати значення лише з стовпчика F, там, де товар в наявності, ми його повинні зафіксувати за допомогою значення долар. Якщо ми будемо повністю фіксувати режим таблиці, де вибирається список з режимом таблиці, то ми повинні повністю зафіксувати комірку, клітинку Е2, тобто будемо використовувати там абсолютне посилання. І якщо коли ми будемо обчислювати кінцеву дату споживання, термін придатності, то ми будемо фіксувати повністю клітинку С2, там, де ми вводили поточну дату. Отже, починаємо вводити формулу, відкрили дужку. Далі фіксуємо стовпчик F, так, четвертий рядочок ми не, так, стовпчик F і починаючи з четвертого, сьомого, мабуть, так, сьомого. Ми робимо наступне. Якщо більше за 10, так, більше за 10, то треба написати, то повинно спрацювати режим товару наявності. Є 2 дорівнює змісту комірочки H2. У H2 там стоїть напис на зеленому фоні товару наявності. Так, є. Вибираємо кольори темно-зелений і колір тексту жовтий і напівжирний. Так, давайте перевіримо. Так, зберігаємо, йдемо далі. Тут змінюємо лише значення нерівності, це менше, умову нерівності менше або дорівнює 10. І ось тут H3 Є. І ось тут темно-синій колір. Зберігаємо, йдемо далі. Наступне, це вже дату треба обчислити, тобто відзначення у комірці С7 треба відняти значення у комірці С2. І якщо результат менше за 4, то треба порівняти з написом «Товар у наявності». Це аж четверта комірка. Зберігаємо. Так, змінити треба колір для третього на червоний. Зберігаємо, зберігаємо. І зараз спробуємо перемикатися, чи буде відбуватися умовне форматування, зміна. Так, товар у наявності є. Так, бачите, товар у наявності. Тобто, коли більше за 10, всі підсвітилися зеленим кольором. Далі, давайте подивимось, тепер перевіримо для дати споживання. Дата споживання вся червона. Чому? Тому що у нас зараз грудень, а ось тут все травнем, так? То якщо поставити ось тут інші дати, то буде по-іншому, так. Далі, наступне, товар закінчується. Так, дійсно, бачите, все, що менше за 10, 4, бачите, в наявності 4, 7, все зафарбувалося синім кольором. Ось така задача, ось така вправа. Давайте спробуємо ось тут написати, наприклад, 12, давайте не 12, а напишемо 31, 12, 2022. Так, і спробуємо поміняти список, режим. Так, дата споживання. Ну, треба переналаштувати, але вже ми бачимо, що йогурт має потрібну дату, тобто він не зафарбувався, сама назва, так? Все інше червоне, треба трохи там переналаштувати формати. Так, отже, ось така робота, і бажаю успіху вам.